Військові третьої батальйонної тактичної групи вісімдесятої аеромобільної бригади вважають, що для вдалого виконання поставлених перед ними завдань батальйон насамперед повинен бути доукомплектований кваліфікованими кадрами.
Щоб ці люди були хоча б віку тридцятирічного. Тобто, як то кажуть, з твердою установленою психікою. І тому що молоди, молодим, я рахую, що тяжко, тяжко виконувати.
Ламати молодим хлопцям психіку на війні не варто, вважають досвідчені бійці, адже труднощі, пережиті в зоні АТО, ще не раз дадуться взнаки пізніше. Звернувся старший сержант і до тих, хто попри відповідний вік та стан здоров'я пікетує у палатках та відмовляється захищати територію країни.
Просто з ними ніхто не буде здороватися. От. І якщо вони не заберуться, просто буду їх фотографувати, буду розсилати фотографії, буду розказувати їхнім знайомим, хто вони є, чим вони дихають, які вони надійні.
Недобросовісно ведуть себе не лише ті, хто під різними приводами ухиляється від виконання службового обов'язку, а й ті, хто, пробувши у зоні воєнних дій, незначний час повертається додому.
Придумали таку фішку розводитися з дружинами, дружини пишуть відмову від дітей, і виходить, що батько герой, учасник АТО, і на виховання у нього виходить дитина двоє-троє.
У результаті ледь не через місяць з п'ятисот осіб у батальйоні залишилася половина. З них чимало відсиджувались у зоні постійної дислокації.
Ми їх назвали між собою матрасне військо.
Герої подякували за допомогу волонтерам, які забезпечували їх не лише бронежилетами, а й постійно підтримували морально, хоч і телефоном. Від держави ж ті, хто жертвував життям упродовж чотирьох місяців, отримали по п'ятсот гривень.
Була акція в магазині господарському, купили дві кастрюлі.
Передусім держава має подбати про тих, хто зараз лікується після проходження служби у гарячих точках, та сім'ям тих, хто так і не дочекався повернення своїх героїв додому. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.